Доброго дня, шановні колеги. З вами знову АВС Стандарт. Ми знову знаходимося в Солонянському районі на посівах соняшника ЄС Саксон. Що хочу сказати. Тут використовується технологія міні-тіл, без добрив, без бора, без фунгіцида, без страхових гербіцидів. Ну, що ми бачимо? Якби посів був, як я казав, уже 2 травня. Зараз пройшло, грубо говоря, 60 днів. Так він виглядає. Буває тут тільки як пахота після пшениці та боронація, предпосівна культивація одна і внесення почвенного гербіцида. Да, є трошки амброзійки, трошки мишійчика. А так якби боженька дай дощу, та все буде добре. Тобто якби Саксон лишній раз підтверджує, що він лідер в плані і міні-тіла, без добрив, без фунгіцидів, без страхового, без нічого. Плюс, як кажуть, не екстенсивний гібрид. <laughs> Тобто ж без малих вложень. Бачимо те, що маємо на сьогоднішнє число 29 червня. Питання. Заразиха його не довбев. Бачимо, що нижні листки не, як кажуть, перший признак, не жовтіють, не крутяться, не відпадають, не засихають, верні, сразу. Тобто ж, ну якби, боженьку ще раз повторюю, дай дощу. Чого я такий впевнений в своїх этих самих і хвалю цей гібрид, ну, тому що зараз підходжу до сусідського 130-го піонера, де було все. І обработка євролайтингом, тільки і мазамокс, і посів раніше. Ну, якби, що подобається в Саксоні, що в ньому на даний момент немає цієї стрілки, де гібрид викидує корзинку і щось питається зробити те, що від нього хотіли ще якби на стадії схрещування материнських ліній, тобто дати хороший урожай.
Зараз одну хвилинку, зараз підходимо. Ну, то есть ситуація така. Прополка була, слава Богу, правда, до дощу вроді успіли. Ну, дощ тут назвати грубо я б не назвав, того що на штику лопати 5 сантиметрів, а мечта, щоб влага соєдинилася, як в північних наших регіонах, то якби що є, те є. Більше, як би сказати, немає що. Ждемо цвітіння, звісно, б хотілося, щоб він трошки вирівнявся, ну більш-менш рівненький. <coughs> Сівалочка хороша сіяла на одинакову глибину, тем не менее, пахота теж була, ну, не без цього, як кажуть, горіхи є. Ну, зараз я підходжу до люмігелівського хваленого піонера 130-го. Ну, 24 квітня був посів. То есть, ну, як би для сравнения. Ну, посів, правда, був сівалкою СУПН 8. Дуже друг жалувався. От такий піонер 130. Тобі ж ждемо цвітіння. Добре, хай він собі живе далі, нічого поганого по поводу 130-го я не маю. У нас Саксон. Дивимось за Саксоном. Бажаємо вам миру, здоров'я, чистого неба над головою і побільше дощів, щоб Боженька, як кажуть, був на вашій стороні. Дякую за увагу, до побачення.